Вивчати.
Кукуріку!
Не клич мене, Петько, облиш, я вчитися буду. А киш.
Галинку! Галинку!
Я кинула ляльку, сиджу і мовчу, бо ніколи грати. Я літери, літери вчу.
Галинко, а скільки ж ти літер ти вже вивчила?
Ой, багато, аж тридцять три.
Тож на свято їх проси.
Шановні літри, шановні літри, ласкаво просимо до нас на свято.
Букви бійці і букви значки, як бійці на парад, дружно і швидко шикуються в ряд. Кожна на належному місці стоїть, стали всі, і називається все.